Шановні, доброго дня! Мене Дмитро звати, і сьогодні ми з вами обговоримо одну досить цікаву ситуацію між Китаєм і Тайванем. Тому що тут, на Заході, а Україна – це частина Заходу, взагалі ніхто не розуміє, наскільки, ну, мало хто розуміє, наскільки ситуація між Китаєм і Тайванем схожа на ситуацію, яка зараз відбувається між Росією і Україною. Зараз я вам розповім, що сталося в цьому регіоні, тому що він в останній час стає все більше і більше важливим для нас, і все більше і більше новин будуть звідти надходити. Добрий день, мене Дмитро звати, я, значить, в Китаї прожив п'ять років. Так от, я вам сьогодні розповім, що сталося між Китаєм і Тайванем, який скандал там стався, і е, ви самі побачите, які паралелі будуть між тим, що ставалося між Україною і Росією до війни. Отже, в Китаї є міністр закордонних справ. Його звати Ван І, досить поважна людина. Він досить часто робить заяви, вони бувають гучні, бувають не дуже, але вони, що саме головне, завжди про китайське. Так от, нещодавно він зробив заяву, що Тайвань – це провінція Китаю, Тайвань є невід'ємною частиною Китаю, і всі, хто розповідають, що Тайвань незалежна країна, це значить сепаратисти і погані люди. Такі заяви він робить досить часто, але цей раз відбулося щось досить цікаве. Для того, щоб ввести вас в контекст, я просто розкажу про ситуацію мовну, тому що між Україною і Росією також це важливе питання. Так от, в Китаї є багато діалектів, там вісім, здається, основних діалектів, і всі вони також розмовляють на путунхуа. Путунхуа – це, це от мандаринська мова, тобто це та мова, яку всі називають китайською. Але також в Китаї кожен знає, майже кожен знає дві мови. Це своя локальна мова і путунхуа. На Тайвані ситуація ідентична. У них є своя мова офіційна, вона називається Гойює, якось так. І оце ось ця Гойює, вона з путунхуа схожа там на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто, по суті, офіційною мовою, що в Китаї, що на Тайвані, є одна мова. Але насправді реальність на землі, вона трішки відрізняється. Як в Китаї, наприклад, в певних регіонах розмовляють на своєму діалек-, діалекті, так і на Тайвані більшість розмовляє на так званому діалекті, він називається, здається, гокхо. Цей гокхо – це майже той самий діалект, який в Китаї називається фудзянський діалект. Тобто, щоб ви розуміли, Тайвань, на Тайвані дві мови і, значить, в Китаї дві мови. Основна мова, офіційна мова, що Тайваня, що Китая, це майже одна й та сама мова. А ось той діалект, на якому вони розмовляють в реальному житті, це майже той самий діалект, той самий діалект, який називається в Китаї фудзянський. Щоб ви розуміли, значить, на Тайвані на фудзянському діалекті розмовляє двадцять мільйонів людей, і також в Китаї ще двадцять мільйонів людей. Також на путунхуа або на Гойюе, <laughs> як він називається на Тайвані. На Тайвані розмовляють всі, тобто більше дев'яноста відсотків людей, і в Китаї майже всі, тобто мільярд двісті мільйонів. І тепер ви мене розумієте, що, припустимо, якщо ви блогер на Тайвані, то вам досить таки е, логічно було б розвиватися також в Китаї, тому що на Тайвані у вас двадцять мільйонів потенційної аудиторії, а з Китаєм у вас мільярд двісті мільйонів, двадцять мільйонів аудиторії. Тобто це збільшує вашу аудиторію і можливі заробітки просто-просто в якійсь астрономічній прогресії. Ви вже бачите, я думаю, паралелі між Україною і Росією. Українські блогери також в більшості ведуть свої блоги на російській мові, тому що на російській мові, значить, в Україні, в Україні російську мову розуміють всі, це сорок два мільйони. Точно так же в світі російську мову розуміє іще там скільки, двісті п'ятдесят мільйонів. Тобто ваша аудиторія також значно виростає. І ось, коли Ван Ї зробив заяву, що, значить, Тайвань – це частина Китаю, всі, хто проти, це сепаратисти, на подив блогери, які сидять на Тайвані, ну, блогери китайські відразу майже всі підтримали його, і о, цікава чим ситуація, що блогери встряли в цю ситуацію. В общем, мені здається, що це була така перевірочка. Тобто ось у нас є слова, ви, значить, нашу офіційну лінію партію підтримуєте, і ми дозволяємо вам робити бізнес в Китаї. А якщо ви не підтримуєте, то, як кажуть розумні люди, іди нафіг. Але також блогери з Тайваню почали також репостити ці слова Ван І і також писати підтримку, що так, а вже ж Тайвань – це така значна країна, але нам потрібно об'єднуватися, нам потрібно з'єднувати наші дві країни, тому що, значить, разом ми сила, і взагалі-то ми всі китайці. І, в общем, ви зрозуміли, до чого я все це клоню. Ці блогери, які живуть на Тайвані, які є громадянами Тайваню або громадянами Китаю, які там проживають, вони також виразили свою лояльність материковому Китаю, щоб робити там бізнес. А вже ж, тому що їх аудиторія, ну, просто ви розумієте, на Тайвані двадцять мільйонів, а в Китаї мільярд двісті мільйонів. А вже ж там також хочеться робити бізнес. І оці тайванські Блогери, вони виразили свою, значить, також підтримку цим словам. Тайвань, якщо сказати, що Тайвань офігел з цих слів, це не сказати нічого. Тому що, по суті, у вас в країні є інфлюенсери, тому що там всі соціальні сітки працюють, у вас в країні сидять інфлюенсери, які, значить, розповсюджують пропаганду держави, яка хоче, по суті, вас анексувати, так сказати. Це досить схоже, наприклад, з українськими блогерами, ви їх багатьох знаєте, які також підтримують російські наративи, ну, тому що на російській мові більше, російською мовою більше людей розмовляє, і ем, Ну, всім хочеться заробити трішки більше. І ось Тайвань не був бездіяльним. Він взяв деяких цих блогерів, уже декілька блогерів, декілька цілих сімей. Вони були депортовані в Китай, тому що, ну, якщо ви, значить, за Китай, то чого ви тут взагалі сидите? Депортація. І до всіх оцих блогерів, які, значить, висловили свою підтримку Китаю, до них до всіх звернулися спецслужби тайванські, щоб, значить, з ними якось попрацювати. Там навіть були блогери тайванські з тайванськими паспортами, які служили в армії, у яких були мілітарні блоги, ну там, знаєте, пушки, бронежилети, все оце. І до них прямо прийшли спецслужби і їх звільнили з армії. Тобто, якщо ми розглянемо цю ситуацію в контексті україно-російських відносин, то ми розуміємо, що це зачистка поля. Тому що тепер навіть в інтернеті потрібно провести лінію, і потрібно, щоб люди визначилися, за кого ви. Ви за материковий Китай чи ви за, значить, острівний Тайвань. Таке саме відбувалося і в Україні перед тим, як почалася повномасштабна війна. На Тайвані взагалі, якщо чесно сказати, просто з жахом дивляться на те, як С Ш А зараз обходиться з Україною. Тому що вони розуміють, що вони аналог України, Китай аналог Росії, і якщо аналог Росії піде на аналог України, значить якоюсь війною або якоюсь спеціальною військовою операцією, вони не витримають, тому що американці їм не допоможуть. На Тайвані зараз це основна тема, вони дуже слідкують за ситуацією в Україні, вони дуже вболівають за Україну. І також, що цікаво, в Китаї в останні буквально тижні тема України також активізувалася. Там по деяким телеканалам уже дають деякі репортажі з України. Якщо ви знаєте, була підписана угода між Україною і Китаєм про поставку продовольства. І взагалі цей регіон, я думаю, в найближчій перспективі він буде для України більш-менш цікавий і люди будуть більше звертати на нього уваги. Ось така ось ситуація, повна, на мій погляд, аналогія в ситуації України і Росії перед війною зараз стається на Тайвані. Вони розділяють, значить, блогерів на чужих і своїх і вимагають лояльності. Китай вимагає лояльності в своїй політиці, ну а Тайвань вимагає вже ж лояльності до своєї держави. При тому всі ці блогери тайванські, вони ж на Тайвані живуть. І е, цікаво, я продовжую за всім цим слідкувати, тому що вже, як я сказав, дві сім'ї було вислано, і там під загрозою висилки зараз знаходиться двісті чи двісті п'ятдесят блогерів, тому що, ну, знаєте, Тайвань, він більш такий, ну, я не знаю, ну, більше їм подобається Тайвань, чим Китай. Мені подобається і Китай, і Тайвань. Китай, а вже ж мені подобається більше, тому що я там довгий період життя прожив. Але за ситуацією продовжимо наблюдати, і я думаю, вам також було б цікаво на все це подивитись, а я іноді буду вам розповідати, що там відбувається. На цьому все. Бажаю вам гарного дня.